Сокіл Джура у громаді. В Южненській громаді відбулись змагання територіального етапу військово-патріотичної гри. У заході взяли участь учні старшої та середньої вікової категорії. Це рої першого, другого та четвертого ліцею Південного, а також гімназії села Сичавка та Нових Біляр. Приймала дітей Сичавська школа.
Ми почали готуватися з вересня місяця, так як був виданий наказ про проведення такого територіального етапу гри «Сокіл Джура». Тоді було визнано нашу територію, як ми, як господарі, мали прийняти дітей. Ми, звісно, готувалися, готували територію, готували своїх дітей. Це була така кропітлива щоденна праця, тому що наш заклад обрав середню вікову категорію, тобто це діти шостий-сьомий клас. Зрозуміло, що треба було і багато питань вирішити. Дуже переживала в плані того, що багато дітей, діти всі різні. Але наскільки це пройшло все легко, наскільки діти залишили чисту територію, я, чесно кажучи, була вражена.
Першим завданням для роїв було таборування. Діти облаштували наметове містечко. На своїй локації розташували все необхідне для життя у поході, обов'язкові атрибути рою. Виховників до виконання завдань не допускали.
Джура їх дуже здружує, їх згуртовує, вони стають дружніші, командою стають, коли займаються спільною, як то каже, справою. Ми джурою займаємося з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми прийшли в Южненську громаду із Лиманського району. Нас там започаткували це ще в п'ятнадцятому році. Ми перший раз виставили команду свою. І з тих пір ми не змінюємо традиції.
Готувалися дуже довго, починаючи ще з того року, постійно збиралися, навіть по вихідних. На уроках нас збирали. Ну, була в нас дуже добра підготовка, я вважаю.
Що дає Джура? Що тобі подобається в ній?
Це таке запитання, <laughs> що подобається. Ну, багато чого подобається. Колектив подобається, самі змагання подобаються. Все дуже добре.
На строєвому плацу учасники змагань демонстрували шикування та представили свої ройові гасла.
Я вже в цій грі другий рік, і оце мій перший рік, коли я ройова, я дуже переживала, а так все добре. Ну, це взагалі дуже класна гра, тому що тут ми спілкуємось, проводимо разом час, і це нас з'єднує. Ми готувалися, у нас була схема, яку ми розробляли, щоб потім все було гарно. Нам допомагала старша група, кіборги, теж ми з ними дуже спілкуємося. І, ну, в принципі, було важко, особливо з палатками. А так, в принципі, все добре.
Підтримати молодших товаришів прийшли старші джури.
Наші молодші «Козацька воля». Ми прийшли їх підтримати, ми Я їх треную ще з дев'ятого класу, і що уж тут. В дев'ятому класі самі тренувалися, самі вчилися і їх ще тренували. Наші молодші, вони теж люблять свою команду, вони сперечаються, вони психують. Але навіть як захворіли деякі з них, вони потім на вечір дзвонять, кажуть, до початку змагань виздоровіємо.
Багато чого нового вивчили, як і строєвий хід, як і різні теми з медицини, які в школі і як в таке, в такому в звичайному житті ми не, не дізнаємось. Насправді, от ця гра, як на мене, дуже цікава і стільки всього відбувається, особливо коли у вас хороша команда. А наша команда, я просто дякую Богу і дякую нашому керівнику, який зібрав нашу команду. Ми просто як одне ціле, як друга сім'я один для одного. Підтримка і допомога в будь-якій справі. І навіть після е, конкурсу, після репетицій, після змагань ми всі спілкуємось, дружимо.
За виконанням завдань гри «Сокіл Джура» стежила суддівська рада. Кожен етап оцінювався за визначеною системою. Зняти бали з рою можуть навіть за використання неукраїнської мови на локаціях, розповідає Алла Мушаровська.
Мета наша – об'єднати школи, все-таки об'єднати дітей і довести, що ми маємо проводити такі ігри для того, щоб дітей з'єднати, для того, щоб це була така одна спільнота, освітня спільнота в нашій громаді. Сьогодні бівак у нас буде годинку, зараз ми будемо його перевіряти. Яка мета його – це навчити дітей, по-перше, ми його будемо аналізувати всі три дні, навчити дітей говорити тільки українською мовою. Ми будемо стежити за ними від початку гри до кінця, і за кожне слово не українське вони отримують штрафні бали. І, до речі, якщо так звернутися на ту гру, яка вже відбулася от у нас в минулому тижні, то у нас були раї, які за цих штрафних балів навіть свої позиції передовиків віддали тим роїм, які постійно контролювали своє мовлення.
Протягом трьох днів рої змагались у вишколі строєвої підготовки, наданні медичної допомоги, орієнтуванні на місцевості, історичній вікторині та мистецькому представленні. Більше про територіальний етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» дивіться у програмі «Життя міста».